Вітаю вас, шановні учні десятих класів. З вами я, Людмила Казимирівна Бобряк, вчитель хімії гімназії номер сім міста Одеси, учитель-методист, сертифікований учитель-експерт освітніх програм Microsoft, учасниця Міжнародного освітнього форуму Microsoft Education Exchange в Сіднеї, Австралія. І я запрошую вас на урок, тему якого карбонові кислоти, поширення в природі та класифікація, карбоксильна характеристична функціональна група, склад і будова молекул насичених одноосновних карбонових кислот, їхня загальна та структурні формули, ізомерія, систематична номенклатура і фізичні властивості. Під час нашого уроку ми з вами розширимо свої знання про оксигеновмісні органічні сполуки на прикладі карбонових кислот, поширення їх в природі, склад і будову молекул, фізичні властивості, познайомимося з класифікацією карбонових кислот, особливостями будови карбоксильної характеристичної функціональної групи, ізомерією і номенклатурою. Удосконалюємо вміння складати структурні формули гомологів та ізомерів насичених одноосновних карбонових кислот. З карбоновими кислотами на прикладі етанової оцтової кислоти ви познайомились в курсі дев'ятого класу. І сьогоднішній урок наш є поглибленням знань про цей клас сполук. На відміну від альдегідів, які ви щойно вивчили, це дуже поширені в природі органічні сполуки. Вони входять до складу рослинних і тваринних організмів. Наприклад, мурашина кислота міститься в залозах внутрішньої секреції мурах, бджіл, медуз, листочках кропиви, соснової хвої, має бактерицидні властивості, а спиртовий розчин використовують в медицині для розтирань. Оцтова, етанова кислота у вигляді винного і яблучного оцту відома людям здавна, оскільки утворюється в результаті бродіння виноградного і яблучного соку. дев'ятивідсотковий розчин оцтової кислоти використовується як консервант і харчова добавка. Молочна кислота утворюється під час бродіння глюкози та містить в усіх кисломолочних продуктах, накопичується у м'язах під час навантажень. Яблучна, лимонна, винна, аскорбінова, саліцилова, щавлева кислоти. Це кислоти, які містяться у фруктах і овочах і зумовлюють їх кислий смак. Нікотинова кислота і аскорбінова кислоти – це кислоти вітаміни. Аскорбінова кислота відома як вітамін С, а нікотинова відома під назвою вітамін Б три. Це речовини, які зміцнюють імунітет і покращують метаболічні процеси в живих організмах. Карбонові кислоти відіграють важливу роль в біохімічних процесах і е, обумовлюють ряд життєво важливих процесів. Наприклад, ви знайомились в курсі біології з циклом Кребса. Саме вони забезпечують енергію біосистеми в результаті циклу реакцій. Познайомимось із складом і будовою карбонових кислот. Карбонові кислоти – це органічні оксигеновмісні сполуки, в молекулах яких вуглеводневий радикал сполучений з характеристичною функціональною карбоксильною групою С О О H. Загальна формула карбонових кислот представлена в вигляді схеми Р С О О H. Загальна формула насичених одноосновних карбонових кислот може бути представлена як С Н H два Н плюс один С О О H. Розглянемо електронну природу карбоксильної групи. Карбоксильна група С О О H – це характеристична функціональна група карбонових кислот. Вона обумовлює їх специфічні властивості. Карбоксильна група представляє собою поєднання двох функціональних груп – карбонільної групи С О і гідроксильної групи О H. Обидві функціональні групи взаємно впливають одна на одну в молекулі. В карбоксильній групі електронна густина зміщується до карбонільного атому оксигену, як представлено на схемі, внаслідок чого зв'язок О H групи поляризується і гідроген набуває здатності відщеплюватися у вигляді протону, тобто стає найбільш рухливим. І це обумовлює кислотні властивості кислот. Познайомимось з класифікацією карбонових кислот. В основі класифікації лежать три ознаки: число карбоксильних груп, будова вуглеводневого радикалу і кількість атомів карбона. За першою ознакою, число карбоксильних груп, карбонові кислоти поділяють на одноосновні монокарбонові, в молекулах яких вуглеводневий радикал зв'язаний з одною карбоксильною групою. Прикладом може бути етанова оцтова кислота. Двохосновні або дикарбонові, карб... дикарбонові кислоти, вуглеводневий радикал в молекулах зв'язаний з двома карбоксильними групами, і прикладом може бути щавлева кислота. І третій вид – це багатоосновні або полікарбонові кислоти, в молекулах яких а, вуглеводневий радикал зв'язаний з трьома і більшою кількістю карбоксильних груп. Прикладом є лимонна кислота. Хочу звернути вашу увагу на те, що число карбоксильних груп визначає основність кислоти. За другою ознакою, будовою вуглеводневого радикалу, кислоти поділяють на насичені в молекулах яких карбоксильна група зв'язана з насиченим вуглеводним радикалом, прикладом може бути пропанова кислота, ненасичені, в молекулах яких карбоксильна група зв'язана з ненасиченим вуглеводним радикалом, прикладом є акрилова кислота, і ароматичні карбонові кислоти, в молекулах яких карбоксильна група зв'язана з бензеновим ядром, з радикалом феніл, це шість аш п'ять. За третьою ознакою, карбонові кислоти поділяються на нижчі і вищі. Нижчі молекули їх містять від одного до дев'яти атомів карбона в складі, а вищі карбонові кислоти містять від десяти атомів карбона в молекулі і більше. Їх ще називають вищими жирними карбоновими кислотами. Познайомимося з систематичною номенклатурою карбонових кислот. Назви карбонових кислот утворюють від назв відповідних вуглеводнів з додаванням суфікса «ов» і закінчення «а» і приписують слово кислота. Для насичених одноосновних карбонових кислот назви утворюються схемою алкан, суфікс «ов», закінчення «а» і приписують слово кислота. Зверніть увагу, що в молекулах карбонових кислот атом карбону перебуває в складі характеристичної карбоксильної групи С О H. Тому перший представник гомологічного ряду насичених одноосновних карбонових кислот, метанова кислота, в своєму складі не має вуглеводневого радикалу з карбоксильною групою. І її формула представлена першою H C O O H. В етановій кислоті, відповідно, вуглеводним радикалом є радикал метил С H три, а не етил С два H п'ять. В бутановій кислоті ви бачите радикал С три H сім, радикал пропіл. І в, бутане, в пентановій кислоті радикал бутил С чотири H дев'ять. Познайомимося з гомологічним рядом карбонових кислот. А, нагадаю, що гомологи – це речовини, а, сполуки, які мають а, подібну будову і властивості, але відрізняються між собою на одну чи декілька груп атомів С H два, гомологічну різницю. Склад карбонових кислот, насичених одноосновних, можна представити у вигляді загальної формули С Н H два Н плюс один С О О H. Назви карбонових кислот, насичених одноосновних, походять від відповідного алкану. Наприклад, метанова кислота утворюється від відповідного алкану метану С H чотири. І назва солі так само походить від назви відповідного алкану додаванням суфіксу ат. За таким принципом побудовані назви систематично всіх карбонових кислот. Етанова кислота, її сіль етаноат, пропанова кислота, сіль називається пропаноат, бутанова кислота, бутаноат і так далі. Я е, сподіваюся, що ви е, в процесі е, знайомства з цією темою е, ознайомитесь і е, вивчите назви е, карбонових кислот, які е, представлені в цій табличці. Для утворення назв карбонової кислоти дотримуються певних правил. Обирають головний, найдовший карбоновий ланцюг. Далі нумерують карбоновий ланцюг з атому карбону, що входить до складу карбоксильної групи. Потім вказують цифрами локанти, що позначають положення замісників, радикалів, та їх назву вказують в вибутковому порядку. Утворюють назви за таким алгоритмом. Локанти і назви замісників. Далі алкан головного ланцюга, суфікс «ов» і закінчення «а» і приписують слово кислота. Саме за таким принципом, за такими правилами побудована назва органічної сполуки карбонової кислоти, формула якої представлена на цьому слайді. Триметилбутанова кислота. Розглянемо ізомерію карбонових кислот. Нагадаю, що ізомери – це органічні сполуки, що мають однакову молекулярну формулу, відносну молекулярну масу, але відрізняються між собою за будовою і властивостями. Ізомерія для карбонових кислот характерна структурна, яка обумовлена зміною будови карбонового ланцюга, і починається вона з бутанової кислоти. Для речовини складу С три H сім С О О H відповідають два ізомери – бутанова кислота і два метилпропанова кислота. Відповідно, для пентанової кислоти представлені ізомери нижче. Хочу звернути вашу увагу на те, що назви, назви цих речовин карбонових кислот утворюються у відповідності за правилами утворення назв за номенклатурою карбонових кислот.
І для карбонових кислот характерна також міжкласова ізомерія. Карбонові кислоти ізомерні естерам. Але про це ми будемо з вами вивчати і говорити на уроках, коли будемо вивчати естери. Розглянемо фізичні властивості карбонових кислот. Молекули карбонових кислот з'єднані між собою за допомогою водневих зв'язків і утворюють димер, який зображено на схемі. Метанова, етанова, пропанова кислоти – це безбарвні рідини з різким запахом, добре розчинні у воді. Кислоти від бутанової до нонанової кислоти – маслянисті рідини з неприємним запахом, з гіркого вершкового масла, майже не розчинні у воді. Вищі карбонові кислоти, деканова і решта кислот, не мають запаху, не розчинні у воді, жирні на дотик речовини і тому їх називають вищі жирні карбонові кислоти. Відсутність газоподібних речовин серед кислот, на відміну від альдегідів, їх розчинність у воді і висока температура кипіння більше, ніж у відповідних спиртів, пояснюється утворенням водневих зв'язків між молекулами. Нагадаю, що водневий зв'язок – це різновид хімічного зв'язку, який утворюється між атомом гідрогена одної молекули і сильно електронегативним атомом іншої молекули. В даному випадку це атом оксигену. В табличці а, представлені а, деякі фізичні властивості насичених одноосновних карбонових кислот, а саме температура кипіння і розчинність у воді. Аналізуючи дані таблиці, ви можете помітити, що із зростанням е, відносної молекулярної маси температура кипіння зростає, а розчинність у воді погіршується, що обумовлено особливостями е, карбоксильної групи, яка входить до складу молекул карбонових кислот. Отож, прийшов час підвести підсумки і узагальнити знання з теми. І так, ми познайомились з карбоновими кислотами, це органічні оксигеновмісні сполуки, в молекулах яких вуглеводневий радикал сполучений з характеристичною функціональною карбоксильною групою С О О H. Вони мають загальну формулу, що виражає склад молекули Р С О О H. Їх класифікують за числом карбоксильних груп, за будовою вуглеводного радикалу, за кількістю атомів карбона. Назви насичених одноосновних карбонових кислот утворюють від назв відповідних алканів з додаванням суфікса «ов».
І закінчення А. І приписують слово кислота. Характерні для карбонових кислот два види ізомерії – карбонового ланцюга і міжкласова ізомерія. Молекули карбонових кислот з'єднані між собою за допомогою водневих зв'язків і утворюють димери. Відсутність газоподібних речовин серед кислот, на відміну від альдегідів, їх розчинність у воді, висока температура кипіння, е, ніж у відповідних спиртів, пояснюється утворенням водневих зв'язків між молекулами. Із зростанням молярної маси розчинність і сила кислоти послаблюються. Карбонові кислоти – це дуже поширені в природі речовини і мають вони а, практичне значення. Для зворотнього зв'язку а, і а, визначення рівня засвоєння навчального матеріалу уроку я пропоную вам пройти тестування. Відкрити форму можна для тестування за посиланням або відсканувавши ку ар-код за допомогою телефона чи планшету. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у вивченні органічної хімії.